Майстерню з ремонту одягу для переселенців облаштували у Новоукраїнському центрі дитячої та юнацької творчості. Так вирішили допомогти тим, хто через війну втратив або полишив свій дім. Одяг для ремонту приносять переселенці або передають з гуманітарного центру. У швейному цеху працює керівниця гуртка художньої вишивки Валентина Лоза. Каже, три місяці тому за двадцять п'ять тисяч гривень купили дві швейні машинки та оверлок для обметування зрізів. Гроші надав дитячий фонд Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ.
Так як з гуманітарного цеху надходять речі деякі, що потребують ремонту, або переселенці знайшли вже одяг, який їм потрібен, але він по розміру не підходить.
Відремонтований одяг з гуманітарного центру переселенці можуть вибрати тут. Тетяна Лазутіна переїхала в Новоукраїнку з Миколаєва на початку березня.
Поїхали через обстріли. Ми переїхали як двома родинами, виходить. Я та моя кума. У неї двоє діток і в мене двоє діток. Живемо зараз в одному домі. Ми приїхали, в нас дуже мало з собою речей було. А діти ростуть, і в нас їх аж четверо на двох, так що нам це дуже допомагає.
Ми збирались дуже швидко, це була з собою лише маленька валізка, коли, куди ми не могли просто помістити усі необхідні речі. Нам знадобилися нові речі. Громада нам дуже цим допомагає. Ми можемо підібрати собі щось.
Для зручності на шафах з одягом зробили позначки, які допомагають переселенцям зорієнтуватися, де які речі.
Буває, що прийдуть взагалі нічого, ми їм допомагаємо з плачом, з таким цим, ми їм допомагаємо вибрати одяг. Буває, що дуже багато, до двохсот ми одежі подаємо людям.
Переселенка Олена Костриця приїхала на Українку з Нікополя.
У нас там дуже страшно. І тепер ось приїхала сюди.
Показує, отримала у центрі все необхідне для проживання, поки житиме у будинку родичів.
І постіль, і каремат навіть. Оце все, що ви бачите і не бачите. Ось сумку не підняти.
Всі речі для переселенців безкоштовні. Нині в громаді живуть півтори тисячі людей з шести областей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.